Ну що ж, привіт. Ах так, хотів сказати, для чого я записую це відео. Справа в тому, те, що я побачив те, що відео з тим, що буде на новорічний броток, вам дуже сподобалось. Воно стало найпопулярнішим відео на моєму каналі. А також я бачу, вас цікавить тема скінів. Що ж, сьогодні я розповім свій тирліст скінів, які вийдуть, і які я вважаю кращими, а які краще відкласти геми. Можливо, ви помічали те, що я показував ось таку картинку. Так от, це спеціально вирішив так намікнути, те, що я зроблю відео на цю тему. Сьогодні ми розберемо абсолютно всі ці скіни, і я розташую їх за місцями, який кращий, а який гірший. Також ще треба дещо уточнити, те, що деякі скіни більше ніколи не з'являться, оскільки вони є ексклюзивними скінами. Такими є, як, помниш, це Пенні, Портьє Майк, але є теорія, те, що на них може бути перекраси, так що учіть це. Що ж, якщо ви були доволі уважні, то побачили те, що в нас всього 7 скінів. Я їх розташую за місцями. Окей, на сьомому місці в нас знайшовся Френк із ялинкою. Ви спитаєте, ну чому ж так? Справа в тому, що у нього майже ніяк не змінені анімації атаки і суперу, а він ще й епічний скінець. Тим більше на нього є набагато кращі скіни. На шостому місці у нас знаходиться Спайк з Ендером. Ви спитаєте, а чому на такому місці? Справа в тому, те, що на Спайка є набагато крутіші скіни, наприклад, як Піротехнік. Однак, якщо у вас немає ніяких скінів на Спайка, це буде найкращий варіант. На п'яте місце я би поставив би скін на Гріфа. Доволі таки класний скінець, але він не занадто деталізований. Проте він має надзвичайно класний вайб і дуже гарну атмосферу. Так що ви можете його спокійно брати, оскільки зараз доступних скінів на Гріфа дуже і дуже мало. Окей, на четвертому місці у нас Санта Сту. Ви спитаєте, чому він не вище, ніж те ж саме Бревно Спайк? А я все скажу, оскільки, на відміну від Спайка, на цього Сту дуже мало годних скінів. І якраз він буде для вас найкращим варіантом. Що ж, на третє місце я би поставив би сніговика Тіка, оскільки, хоч він дешевший, ніж за його кращу версію, але він має надзвичайно кльову атаку і кльову модельку. Особливо за 39 кристалів це буде надзвичайний шедевр. Проте є ще два скіна, які мені, як по мені, більше всього сподобались.
На друге місце я би поставив би Діда Мороза Бо. Це, напевно, один з моїх улюблених скінів, і я просто мрію його купити. У нього анімація дуже прикольна, атаки — вогонь. А ульта хоч трошки слабенька, але теж піде. Так що, думаю, якщо у вас немає скінів на Бо, це буде просто шедевр. Ну і на першому місці це в нас Джекі з подарунками. Її атака вже сама по собі дуже класна, а ульта — це просто імба. Якщо у вас немає скінів, то ви можете його спокійно купляти і хвастатись перед однокласниками. Я вам це завіряю. <clears throat> Ну що ж, у нас ось такий от топ вийшов. Надіюся, він вам трохи допоміг чи сподобався хоча б. Я над ним постарався. Так що, головне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І що ж, всім па-па-па-па.